Сили оборони України отримали вісімнадцять артилерійських установок «Богдана», які профінансувала Данія. Міністр оборони Данії повідомив, що САУ виробили за два місяці. Виробляти зброю в Україні набагато дешевше, ніж виробляти чи купувати її на Заході, а також дешевше підтримувати її працездатність. Тепер ми закликаємо більше європейських країн фінансувати виробництво зброї тут, в Україні. Про це заявив Поульсен. Кадри показало Міністерство оборони України.